Ієрархія потреб Маслоу це теорія психології, яка говорить, що є п'ять стадій людських потреб, які мотивують нашу поведінку. Маслоу запропонував цю теорію в 1943-му після вивчення так званих зразкових людей, таких як Енштейн чи Рузвельт. Першими йдуть фізіологічні потреби: наприклад, дихати, їсти, пити чи спати. Як тільки ми отримуємо всього цього вдосталь, ми ситі і бадьорі, нас починає мотивувати наступна річ. Тепер ми хочемо безпеки. Ми заробляємо гроші, накопичуємо ресурси і шукаємо прихистку від небезпек. Коли ми почуваємося задоволеними і в безпеці, у нас з'являється час подумати, чого ми хочемо далі. На третій стадії, ми хочемо бути потрібними і коханими, ми хочемо близькості, сім'єю і друзями, належати суспільству або вступити в групу. Але щойно ми відчуваємо себе частиною групи, ми тут же хочемо трохи відрізнятися від решти. На четвертій стадії, ми хочемо пошани, впевненості в собі і поваги від оточуючих ми хочемо бути кимось, якщо в нас є гроші, ми купуємо дорогий годинник. Якщо ми розумні, ми багато пишемо або працюємо або мислимо. Мотивація показати себе і бути найкращим зараз на своєму піку тут відзначаються студенти, спортсмени і винахідники. Ніл Армстронг навіть полетів на місяць. Тільки якщо ми дихаємо, вдосталь п'ємо, їмо, і спимо, і почуваємося в безпеці, частиною групи і все ще особливими, тільки тоді ми можемо досягти п'ятого рівня самоактуалізації. Тепер ми можемо розслабитися, бути креативними, приймати факти, як вони є, піклуватися про інших або робити що завгодно. Більше немає тиску, якщо, звісно, на попередніх стадіях нема проблем. Якщо ви лідер і вірите цій теорії, використовуйте її. Спочатку переконайте, що всі ситі, потім допоможіть їм відчути себе в безпеці і прийміть у команду. Коли вони відчують, що вони свої, вони почнуть відзначатися і вирізнятися. Дякуємо за перегляд! Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео.